Підписники, я вам обіцяла зробити розбір на Sex and the City, який я дуже люблю, ну, не те, що люблю, але дуже релігійно дивлюсь роками. І сьогодні буде без крутої техніки, але тим не менше я хотіла свої 5 копійок все-таки все ставити і розібрати те, що я скоріше бачу як суспільний портрет в серіалі. І, типу, що таке суспільство Манхеттена, особливо там, коли це нульові, 90-ті роки, який це там, умовно, патріархальний склад суспільства. Чому саме виникають такі персонажі? Для мене це завжди було дуже цікаво, тому що зараз я все поясню, але, типу, це суто патріархальний серіал, суто патріархальне суспільство, і для мене було важливо розібратись, ну, все-таки, чи можуть жінки, як вони, типу, зазначали, бути щасливими в цьому суспільстві, чи, можливо, вони просто адаптуються до досить суворих рамок і живуть, насправді, не дуже щасливе життя. Почну я з того, що, типу, взагалі, хто такий Джон Джеймс Престон і також відомий як Містер Біг, да, і що він є не просто, типу, з моєї точки зору, ну, чуваком, да, фінансистом, там, це спадково багата людина, яка народилась, скоріше за все, в розкоші. Тобто народитись на Манхеттені, народитись в сім'ї багатих американців, це вже, в принципі, означає, що ти не зробив себе сам. Да? І для мене ця людина, там дуже багато стереотипних моментів, коли він просто є уособленням цього образу життя. Наприклад, коли от для мене класична сцена в церкві, коли він приводить туди свою матір, тому що це традиція, і це дійсно традиції багатих світу сього. І він не буде пускати Керрі в цю традицію, тому що Керрі — це незрозуміло хто для нього. Це якась дівчина, яка пише колонку, і більше вона не заробляє, більше вона нічого з себе там не... Ну, коротше, це просто баришня, яка там займається, умовно, там, фешн-журналістикою. От. Тобто, натомість його мама — це його також капітал, типу, нематеріальний, це частина його багатої родини американської, і це традиції, які притаманні елітам. Другий момент — це, типу, коли він дарує їй подарунки, і теж, якби, ніби вона від нього очікує якоїсь романтики, але, ну, насправді я вважаю, що Керрі не мала права очікувати ніякої романтики від людини, яка за соціальним статусом вище її на три голови, тому що, ну, так уже, якби, працює суспільство.
Також для мене було важливо те, що такий персонаж, як Samantha, якого всі дуже сильно люблять, і який є таким прям, ну, її дуже часто вважають другою головною героїнею, тому що дійсно там є екранний час, який вона просто дійсно забрала на себе, і всі очі глядачів, вони просто... Ну, вона підкорила цю сцену, дійсно. Samantha — це абсолютно персонаж, який був потрібен патріархальному суспільству. Тому що в патріархальному суспільстві Нью-Йорка, нехай 90-х нульових років, коли все ще був жорсткий сексизм, коли все ще це було, ну, блін, ну це досі досить шовіністичне, насправді, все суспільство. Хоча я не була в Нью-Йорку, але, типу, я дуже багато знаю американців, я дуже багато читаю американських блогерів і так далі. І я просто розумію, який там рівень сексизму, плюс на мінус, просто навіть за статистикою, да, особливо коли ти працюєш в нормальному такому white-collar бізнесі, це в неї піарна компанія, Престон, цей містер Біг, він фінансист, я так розумію, бізнесмен. Ну, що там за бізнес, я таки не розумію. І, до речі, в серіалі жодного разу не піднімається ця тема, що важливо, до речі. Тобто ми, в принципі, не знаємо, наскільки він впливова фігура, але ми знаємо, що він один із найбагатших людей Манхеттена. І там просто є фраза, типу «Major tycoon, majorly out of my league», каже Керрі, тобто Біг для неї це з самого початку щось недосяжне. Ну, але в неї був час думати про мужика, але не було часу заробляти гроші на те, щоб принаймні мати житло, а не мати 40 тисяч доларів, вкладених в туфлі. Тобто Samantha, от що я повернуся до Саманти, хочу сказати, що такий персонаж, який повністю empowered, як то кажуть, емансипований, такий незалежний і дуже сильний, він був потрібен якраз патріархальному суспільству, в якому така жінка не могла досягти таких кар'єрних висот і таких особистісних свобод, як досягала Samantha. Тому що в цьому суспільстві роль жінки, вона максимум така, як у Керрі, це бути няшною домогосподаркою, яка не заробляє навіть в 10 разів, там, типу, як її чоловік, да, типу, це набагато менше доходи, це набагато менше свободи, відповідно, типу, це максимум, що вона може досягти. Samantha це для нас звучить, типу, блін, ну капець, та в нас жінки і так, в принципі, відкривають бізнес, та в нас для жінки, типу, мати якусь особистісну свободу і не хотіти одружитися, це абсолютно нормально. А в тому суспільстві не зовсім нормально. І тому, коли там постійний пресинг зі сторони чоловіків, потрібна Samantha, яка сама чоловіків ставить, типу, на місце і об'єктивізує. Тобто, насправді, те, що вони, в якому суспільстві вони живуть, отам Samantha — це просто дуже важливий компонент. От, і завершити цю поки що частину своєї оповіді я хочу тим, що Типу, Керрі нещасна людина, як на мене. Більшість із героїнь насправді нещасні люди. І я поясню чому. Да, можна нагромоздити собі ілюзії, що Манхеттен — це дуже круто, і він просто втілює мрії по факту того, що ти там не знаходишся. Але, ну, я коли дивлюсь вже зараз цей серіал, я дивилась років 10 підряд, типу, я дуже багато разів там певні епізоди дивилась. Для мене це люди абсолютно нещасні, мені навіть це суб'єктивно якось так відчувається, що ти постійно читаєш чужу драму, ну, тому що повністю щасливих сюжетів, щоб все закінчилось добре, там дуже мало насправді. Це, можливо, історія Шарлотти, яка там зустріла свого там цього, ну, вже будемо чесно казати, страшнуватого адвоката, там, чи хто він такий. І там дійсно все у них плюс-мінус добре, тому що вся історія закінчилась гармонійно для них обох. Це, можливо, там, не знаю, історія, ну, Міранди, ну, теж вони її трошки перепоплюжили спін-оффом, який просто взагалі на голову не натягується. А так, в принципі, щасливих історій там дуже мало. І для мене це скоріше про якийсь, типа, societal decay, типа, про те, що суспільство, в принципі, не дає жінкам тих свобод, які вони, типа, аля отримують. І я не знаю, там, як це пояснюють автори серіалу, ну, але, типу, я не побачила там жодної гармонії, жодного якогось суспільного щастя, тому, типу, я буду все-таки пушити ту ідею, що це серіал про не дуже щасливих жінок, про не дуже щасливі долі, і про те, що якою б ти не була крутою, навіть як Samantha, на Манхеттені, де правлять чоловіки на 100%, ти не зможеш, ну, типу, ти не зробиш цього. От, на якийсь відсоток ти зробиш, але це не буде довготривале щастя в твоєму житті, яке ти можеш закарбувати. От якась така в мене вийшла мораль, типу, не знаю, можливо, я просто трошки не розумію, але, ну, це те, що я бачу. Я бачу там дисгармонію, я бачу там постійні якісь якусь брехню, постійні якісь там, не знаю, приниження і так далі. І постійно ти наче входиш в якусь чужу драму і чуєш оці їхні історії і думаєш, боже мій, як добре, що в моєму житті такого немає. Ну, якось так.